Сьогодні у нас 1 липня 2025 року. Я Наталія Гурінович, автор методу легалізації тіні, автор книги тренінгу «Код достатку. Фінансова свобода жінки» у прямому ефірі. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися у такій досить болючій темі, як біль. Отака тавтологія, болюча тема, як біль. Тому що насправді, як казав Барт Хеллінгер, біль – це повага до того, що ми прожили. Це наша любов до того, що було. Але в дитинстві ми, на жаль, підхопили чужий біль. Ми бачили, як мама страждає, нам шкода було бабусі. Ми хвилювалися, чому у мами поганий настрій, чому мамі так важко, що у мами було складне дитинство. І таким чином ми взяли чужий біль і його несемо по життю несвідомо. На жаль, ми це робимо несвідомо, ми не можемо так сказати, а, це мамин біль, я його взяла, я його несу. Як відбувається? Дитина бачить, що підходить до мами щось їй розказати, чи поділитися радістю, чи розповісти, що їй складно зараз вдається. Мама каже, а що тобі, от коли виростеш, тоді побачиш, які будуть у тебе проблеми. І дитина розуміє, що її почуття не цінні, а от те, що переживає мама, вона не усвідомлює, що переживає мама, але відповідно за законами системи дитина йде туди, куди дивиться мама. А мама дивиться на свій біль. Наприклад, мама нещаслива в особистому житті, чи зараз вона переживає про те, що дізналася про зраду чоловіка. І дитина йде і забирає цей біль, щоб допомогти мамі його нести. І в неї таке якби несвідома думка. Звичайно, це все відбувається на рівні якби не такому усвідомленому, я зараз мамі допоможу. Ні, несвідома думка, що от я зараз мамі допоможу, і потім мама побачить мене, їй стане легше, і вона побачить мене. Тому що Барт Хеллінгер так і говорив, що ми любимо близьких настільки сильно, що готові замість них нести їхній біль. І сьогодні ми з вами більш детально будемо у цьому розбиратися. І що виходить? Виходить те, що ми можемо справитись лише зі своїм болем. А з чужим болем, з маминим болем, з бабусиним болем ми не можемо справитись. Це не наша відповідальність. Вони прийшли теж, їхня душа прийшла теж за своїм досвідом. І вони несуть свою долю. І я хочу сказати з власного досвіду, що мама завжди розповідала про своє голодне дитинство, як вона хворіла. Бабуся розповідала про тяжкі воєнні, повоєнні роки. І мені дуже шкода було маму. А коли я починаю жаліти маму, от системограма, вона прекрасно показує, де ми сходимо зі свого місця, я чую про долю мами і починаю її жаліти. І я йду на місце її мами. І тут у моєї бабусі складна Складне особисте життя, не склалося. Вона одна піднімає трьох дітей, їй дуже важко, вона самотня. І я повторюю її шляхи, я повторюю її долю. Отаким чином вона не прожила свій біль, вона з ним не справилась. Я як дитина теж не маю потужності з ним впоратись, але я його несу. І я його несу як? Я порушую всі закони системного світу, я починаю бути мамою для своєї мами. Я починаю маму опікувати, десь я стаю на місце партнера для мами. І в мене немає якби свого життя, тому що я проживаю історію мами, історію бабусі, я відчуваю їхні емоції, я відчуваю їхні страхи, я відчуваю їхній біль. І таким чином ми можемо справитись лише зі своїм болем. Тому нам що важливо зрозуміти, нам потрібно подивитися, от я намалювала таку схему, нам потрібно подивитися такі два кружечка – моє і чуже. Що от моє? Мої принципи, мої інтереси, мої почуття, мої емоції. А чуже? Наприклад, у мами було складне дитинство, але вона справилась з цим. І замість того, щоб жаліти маму, я можу навпаки сказати, в мене мама настільки потужна, що вона впоралась з такими складними випробовуваннями, які були в її житті, і віддати біль мами їй. Це стає мамине. Бабусі не так, в неї було складне особисте життя, вона теж впоралася, вона була настільки потужна, що вона одна підняла трьох дітей, вона приймала складні рішення, вона брала за них відповідальність. І я віддала це бабусі. Наприклад, у чоловіка теж є, наприклад, якщо там чоловік не вміє жити для себе, це його, я віддала це чоловікові, це його емоції, його переконання, а в мене залишається моє. І коли ми зробимо такий аудит, коли ми розподілимо, що належить нам, а що нам не належить, тоді ми побачимо, а що нас дійсно болить. І коли ми розуміємо, що нас дійсно болить, і от сьогодні прямий ефір саме для того, щоб побути сам на сам з цим болем, подивитися на нього, не уникати його, тому що дуже часто ми допускаємо і от ту помилку, що ми уникаємо свого болю. І цим ми наражаємо наших нащадків на те, що вони проживуть цей біль. Тому що на своєму прикладі я і показала, що я йду там, де хто не прожив. А якщо тут, наприклад, була коханка, чи мама, чи бабуся були у ролі коханки, то, звичайно, їх якби уникали, їх не було. Або, наприклад, десь народжена дитина була позашлюбна, це теж замовчувалось. І ця дитина теж потребує місця, цей біль цієї жінки, яка це зробила, і тієї дитини, можливо, вона не народилася, можливо, був перервана вагітність, але це все в цій системі залишається. І знаємо ті історії, чи не знаємо ми ці історії, але обов'язково хтось прийде в родовій системі, який і буде проживати все те, що не прожито у цій системі. Так працюють закони системи, тому що є закон належності, який говорить, все, що прийшло в систему, воно має місце, а якщо ми його виключаємо, то ми отримуємо наслідки. Тому от сьогоднішній наш ефір і саме для того, щоб подивитися, а що я проживаю зараз, і взагалі, чи належить воно мені, а можливо воно і чуже, і тому важливо, чому от для того, щоб пропрацювати оці страхи, оці болі, власне, і не свої, а в родовій системі, які є, нам потрібно очистити своє серце. Навіть коли ми говоримо про 7 чакр, якщо енергетичний центр сердечний закритий, то трансформація неможлива. Тому що енергія йде, да? Енергія йде знизу вверх, зверху вниз, циркулює енергія, а сердечний чакра, центр закритий, і все, енергія не поступає, оце серце якби всім керує, тому що є і мозок серця. Тому важливо подивитися на ці моменти і взяти, переглянути, а що, от я теж намалювала наше сердечко, воно стільки багато витримує, воно таке в нас потужне, воно відкрите для усього, воно відкрите підтримати кожного і всіх, воно співчуває, воно жаліє. І, на жаль, воно теж не безкінечне і потрібно колись теж звернути на нього увагу. А що там моє в цьому серці? Що там для мене? І взагалі, чи є в моєму серці місце мені? І от коли ми подивимося, що там є образи на маму, чи там є образи на чоловіка, чи там є очікування, чи там є претензії, потрібно звільнити це місце. Звільнити, і тоді ми дамо місце любові. В першу чергу, звичайно, ми дамо місце любові для себе. А коли ми наповнені любові, коли в нас очищене серце, коли ми зробили, віддали чуже тим, кому воно належить, от знову ж таки цю схему ми пройшли, віддали те, що належить мамі, вона справилася зі своєю долею, те, що належить бабусі, те, що належить партнерам, те, що належить дітям. А ми залишаємо лише своє, тому що ми можемо справитись лише те, що належить нам, зі своїм болем, зі своєю долею, зі своїми викликами ми все можемо справитись. А коли ми намагаємося втрутитись в життя мами, коли ми намагаємося зрозуміти, чому чоловік до нас так ставиться, чи ми намагаємося ще зробити інші, вплинути на долю інших, підтримати, допомогти. Таким чином ми що робимо? Ми втручаємося в долю іншої людини, адже вона теж прийшла за своїм досвідом. І що ми можемо зробити? Звичайно, в цій ситуації ми можемо тільки поважати долю іншої людини і вірити в те, що вона справиться. Тому сьогодні нам важливо зустрітися із болем. Тому я пропоную вам уявити, що біль, який ви зараз проживаєте, який не дає вночі спати, який найбільше непокоїть, особистий біль, це може не стосуватися інших людей, не стосуватися того, що відбувається в країні. На жаль, на ці фактори ми не можемо вплинути. Нам важливо просто подивитися на біль, не уникати його. І от саме коли ми йдемо в таку особисту глибоку роботу з наставником, який нам у цей момент, коли ми боїмося подивитись на біль, коли ми не хочемо згадувати. У мене були такі приклади, що жінка взагалі пішла на гіпноз, щоб забути все те, що вона прожила, коли дізналася про зраду чоловіка, ті емоції. І вона якби така, знаєте, заморожена, от це серце там якби пусте, вона і самотня залишилася. Тому нам потрібно саме прямий так ефір і називається знецінювати свій біль і яка сила там стоїть за тим болем. Тому що через біль ми ростемо, не можемо допомогти, наприклад, коли цеплятко вилуплюється з яйця, ми не можемо йому допомогти, воно має зробити це само. Так само, коли кокон, да, метелик розпускається, ми теж не можемо розірвати кокон, допомогти. Так само і дитина народжується у болях. І мамі боляче, і дитина проходить через такі серйозні шляхи. Тому все народжується у болі, а потім ми знову ж таки не витримуємо чужий біль, ми в дитинстві не могли справитись з болем мами. І от буває так, що сім'я на межі розлучення, і щоб зберегти стосунки, народжується дитина. І відповідальність за стосунки між чоловіком і дружиною покладені взагалі на дитину. І дитина йде по життю і навіть не розуміє, чому якийсь на неї такий вантаж, з яким вона його не усвідомлює і не розуміє, чому вона з ним не справляється. Тому що колись неусвідомлено батьки теж з найкращих міркувань передали їй відповідальність за свої стосунки немовляті. І от уявляєте, який вантаж ми, батьки, часто чи на нас накладали, чи ми, як батьки, накладаємо на своїх дітей. Тому важливо Дитині і сказати, навіть якщо зараз ви переживаєте кризи, чи сімейні, чи особисті, не потрібно це вплутувати дітей, потрібно сказати дітям: я доросла, я впораюсь, у тебе своє життя, що дитина має бути? Дитина має радіти, гратися, бути щасливою. І таким чином переключитися з ролі мами в роль жінки. Я справляюсь своїм життям. А коли я з дитиною, я з дитиною. Я, як мама, я маю їй допомогти зрозуміти цей світ, стати дорослою, зрозуміти правила і порядки цього світу, навчити її бути самостійною, показати їй, як влаштовано це життя. А потім, да, потім я переживаю певні кризи, мені потрібно вирішувати якісь свої питання. І я повертаюсь знову або в роль дружини, де ми говоримо з чоловіком, вирішуємо наші конфлікти чи наші ситуації, чи проходимо спільну нашу кризу, або у роль жінки, якщо це така особистісна криза. Тому переключати ролі дуже важливий навик для того, щоб ніхто не постраждав. Коли я несу свій біль, він мій, і я з ним справляюсь. Моя дитина з ним не справиться, так як я колись не справилась з мамою, з маминим болем. І тому, але важливо місце болю в системі давати. Тому подивіться зараз на свій біль. Який він? Великий чи маленький, холодний, а можливо він гарячий. Подивіться на нього і просто скажіть: я бачу тебе. Дайте йому місце. Ви маєте спокійно подивитися, я з вами, я вас підтримую, можете потім написати мені, але я бачу тебе. І от коли ми даємо місце, це вже важливий сигнал для системи, для того, щоб вона вирівнялась, прийшла в баланс. Тому що навіть в таких практиках, де ми працюємо глибше, то, звичайно, ми даємо якір, ставимо, да, для болю, щоб на нього подивитися, чий він. Він, можливо, ще належить там поколінням і поколінням назад, а ми тут його беремо на свій рахунок. Тому подивіться на цей біль. Біль – це повага до того, що з нами трапилось, і любов до того, що з нами було. Оце така цитата Хеллінгера, вона дуже потужна. Вона дає нам силу дивитися на біль. Вже таки ми налагодили контакт з нашим болем, не уникаємо його. Подивіться, я з вами, ми разом, у нас таке безпечне поле.
Що цей біль мені показує? Адже дуже часто біль нам показує ті рішення, на які ми не зважились, коли все було добре. І ніколи б не зрозуміла, якщо б не було його. Тому, коли ми говоримо про тілесний біль, якби нас щось би не боліло, то ми ходили б, ходили б, раз померли. А це дуже добре, да? Оці всі підступні хвороби, да? Онкологія, вона не має таких симптомів і дає про себе знати вже коли пізно. І тоді, а ми маємо бути вдячні, що у нас щось заболить, ми не махнули на себе, а дійсно пішли і з'ясували причину. Тому от зараз ми дивимося на такий емоційний біль. Він щось нам поговорить, а ми на це не дивимося. Тому це, звичайно, питання такі риторичні, з ними треба побути, над ними треба поміркувати і знайти сенс у болі. Там точно він є. Так як я розповідала, що все народжується через біль. Дитина, ципля, метелик, все народжується через біль. І у нас ще такий є дитячий паттерн, тому що в дитинстві нас не навчили переживати біль. Ми прийшли до мами з болем, вона махнула, що це дитячі питання, це взагалі вони того не варті. А нас боліло, нам було дуже боляче. І ми знецінили свій біль. Ми, знову ж таки, коли розбираємо дитячі паттерни у глибинних таких моїх програмах, то, звичайно, ми там бачимо, що жінки перебувають або так, я сама справлюсь, або я хороша, або я не знаю, в таких дитячих паттернах. І коли вона виходить з дитячих паттернів, то вона розуміє, що є моє життя, є мої емоції, є мій біль, є мої завдання, мої виклики, я з ними справляюсь, і я не причиняю добро іншим. І коли я, як мама, щось роблю для дитини, я не очікую, що має бути віддача мені. Я як мама, я виконую свою посадову інструкцію. Так як в автобусі, щоб мені їхати, мені потрібно купити квиток. І так як дружина, я роблю не для того, щоб чоловік мені оцінив, що я йому щось дам, а він от якби мені теж щось дасть. А він мені не дає, я йому не буду давати. Або я йому даю, даю, бо він же ж, хай йому буде соромно. Ні, так не працює. Це такі дитячі паттерни. Тому Коли ми вже в такій дорослій позиції, ми розуміємо, що наші емоції, вони важливі, наші потреби, вони важливі, наші цінності, вони важливі. І в нас є свої принципи, ми можемо їх сформувати і жити відповідно до них. І знати, що для нас важливо, що я хочу, бути в такому контакті з собою. Але між мною і контактом, от щоб налагодити, потрібно пройти цей біль. Тому побудьте з цими питаннями, що хоче цей біль вам сказати, від чого хоче захистити, можливо, навіть. А зараз ми зробимо ще таку міні-практику, медитацію. Сядьте зручно. Зараз ми будемо робити медитацію. Сядьте зручно. Можете покласти руку на серце або на живіт і закрийте очі. Зробіть повільний вдих, повільний видих. І ще повільний вдих, повільний видих. Відчуйте, як під долоною піднімається тіло. Що це означає? Я жива. І що всередині є рух. А тепер уявіть свій біль. Може, він виглядає як маленька дівчинка, що сидить у куточку. Може, як важкий камінь, або як тепла хвиля, що котиться по грудях. Подивіться на нього і скажіть подумки: я бачу тебе. Ти маєш право бути. Я залишаю тобі твоє місце у моєму полі і залишаю собі своє життя. Зробіть ще один вдих. Відчуйте, як з видихом стає легше, ніби перестаєте щось тримати силоміць. Обніміть себе так сильно, як ви себе любите. Відкрийте очі і подякуйте собі за те, що сьогодні обрали бути тут і подивитися на свій біль з любов'ю. Побудьте ще у цьому стані звільнення. Сьогодні ми з вами Вчилися розрізняти болі. Кому вони належать в першу чергу. Можливо, ми десь їх підхопили у дитинстві і тягнемо, і не розуміємо, чому нам важко і чому це нас не попускає. Також ми розчистили своє серце, звільнилися, да? Подивилися, що там моє, що там не моє, кому воно належить, кому варто передати відповідальність. Можливо, час вже настав передати відповідальність мамі, батькам, чоловікові. Можливо, дітям вже час передати відповідальність. І також ми подивилися сьогодні вперше, можливо, без страху, без осудження, не уникаючи, подивилися на свій біль. Він служить нам дуже довго, але відповідно до закону належності, все, що прийшло в систему, має своє місце. І цей біль, можливо, виключили наші предки. А відповідно до законів, те, що не пережили наші предки, переживуть нащадки. І це для нас такий сигнал, червоний прапорець, з яким болем сьогодні я не справляюсь, і як мені його прожити, щоб не передати його нащадкам. І от коли ми це зрозуміємо, звичайно, дуже складно його зрозуміти особисто, тому от саме я і підготувала майстер-клас «Я йду в життя», де ми і зрозуміємо, що стоїть між мною і моєю ціллю. Там є виключені, там є виключені члени родини, там є виключені емоції, там є виключені почуття, там є виключені таємниці, там обов'язково є виключені. Тому 12-13 я проведу цей майстер-клас, буде 2 дні. Якщо хочете більш детально, напишіть мені в Дірект. Ми з вами зустрінемось і обговоримо ваш запит, і я розповім про те, як ми з цим запитом на майстер-класі будемо працювати. Якщо є запитання, можете їх поставити. Якщо немає, дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую тим, хто буде дивитися у запису. Ефір надзвичайно важливий як для особисто кожного з нас, так і з думкою про майбутні нащадки. Що ми їм передамо? Програми щастя чи передамо біль, на який нам страшно було подивитися, який ми виключили, а можливо, не ми виключили, а можливо, ми просто його несемо як виключений. І це така наша відповідальність перед майбутніми нащадками. Дякую, дякую, що були зі мною. До побачення.